Нове життя старому комсомольському парку дали працівники управління молоді та спорту спільно з громадськістю. 22 та 23 жовтня круті перелази та в'юнкі доріжки стали гарним майданчиком для велосипедних перегонів. Організатори подбали про модернізоване обладнання та запросили учасників. Їх зібралося близько сотні. До змагань долучилися не лише вихованці Світловодської дитячо-юнацької спортивної школи, а й гості з інших міст. Були також і аматори. Спостерігаючи за вправним вмінням юних спортсменів долати перешкоди, складається враження, ніби вони осідлали своїх двоколісних друзів ще з пелюшок. Але ні, це все щоденна і наполеглива праця та гарний приклад тренерів-викладачів. Майстер спорту Радянського Союзу Сергій Долінський наразі викладає в ДЮСШ сусіднього міста. Каже, що бачив на своєму шляху чимало велодоріжок, але дуже пишається тим, що його запросили до Світловодська.
Трасса очень хорошая, погода сегодня сопутствует нам, потому что ни дождя, ничего нету, это значит, что будут высокие скоростя у нас. Трасса размечена очень хорошо. И, в принципе, спасибо, что есть такие соревнования. Мы с удовольствием всегда выезжаем, вывозим обкатывать молодых ребят. Ну и сегодня приехали наши тоже участники, призеры Данилов Михаил и призеры основных чемпионатов, которые тоже продолжают сезон.
А учасники тим часом вишикувалися на урочисте відкриття першості КДЮСШ з велокросу. Директор Василь Мороз привітав спортсменів на нашій світловодській землі.
Хотел бы поздравить вас с праздником велоспорта, потому что в Светловодске сегодня эти соревнования такого уровня проходят первый раз. Я хотел бы вас поздравить от Управления молодежи и спорта, лично от себя, и пожелать вам хороших стартов. И надеюсь, что эти соревнования для вас станут одним из этапов на всеукраинских соревнованиях, на международных, где вы будете показывать хорошие результаты.
Головний організатор змагань, тренер-викладач КДЮСШ Антон Пустовіт спочатку навіть не підозрював, що на його заклик провести чемпіонат відгукнеться скільки учасників. Був приємно здивований.
Дебютная гонка у нас в Светловодске по велокроссу. Впервые мы проводим, собралось неожиданно для организаторов очень много участников. Приехали с Черкасс, с Комсомольска, с Кременчуга, со Знаменки, с Машорина, это Знаменский район, поселок. В общем, собралось очень много участников, где-то до 100 участников.
І без зайвої скромності додає.
По отзывам участников и представителей команд, мы организовали все просто на высшем уровне.
Но это хорошо. <laughs>
А ось і перші переможці ледь переводять дух, втомлені, але щасливі.
Думал, что не займу первое место, но старался со всех сил.
Чтобы выиграть, я регулярные тренировки, шесть раз в неделю. Очень рад, что у нас проводят в Светловодске гонки. Велоспорт для меня все, можно сказать так. У меня тренер Антон Пустовит, очень хороший тренер, добрый, всегда поможет, когда в трудную минуту.
Не відстають від хлопців і дівчата. Сокур Надя відвідує велосекцію вже 4 роки. Каже, що не відстає від неї і сестричка.
Мне нравится велоспорт. Я с радостью на него хожу.
Шевченко Софійка отримала жадану перемогу.
Я дуже рада победе. Там занималась постоянно. Пыталась вигравати, там, ну, не всегда получалось. Там були, конечно, були дуже сильні суперниці. Ну, як получилось, що я виграла.
Свято велоспорту пройшло на високому рівні. Було видовищно, цікаво, і хвилювання вболівальників були марними, адже кожен отримав перемогу, якщо не над суперником, то над швидкістю і їздою з вітерцем. За змаганнями спостерігала творча група телерадіокомпанії «Веселка», а наш колега Богдан Дроздов подарував можливість побачити перегони з висоти пташиного польоту.
Вікторія Тамась, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».